26 квітня. Цей день в історії запам'ятався двома трагедіями, які сколихнули Україну і світ. У 86-му році вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Це жахлива трагедія, але не менш жахлива відбулася в 2000 році. Народився Владос. Хочу привітати тебе, друже, з днем народження, побажати, щоб в твоєму житті були тільки позитивні ланцюгові реакції, які освітлять твій шлях ніжно-біло-блакитним сяйвом. Сподіваюсь, що твої рідні, близькі люди зігріють тебе краще, ніж реактор четвертий перед миттю вибуху. Сподіваюсь, що проблеми та якісь неприємності в твоєму житті з цього дня почнуть входити в період напіврозпаду. Сподіваюсь, друже, що все в тебе буде гарно, яскраво, феєрично, я б навіть сказав, як, <laughs> ну, ти сам розумієш. Ну, наостанок скажу, усіх тобі благ земних і не тільки.